У Новгородківському районному суді відбулось перше засідання у справі аварії, під час якої загинули троє випускниць. Четверо підлітків травмувались. На цих світлинах ви бачите місце аварії, яка сталася біля селища Новгородка Кропивницького району двадцять п'ятого червня о пів на п'яту ранку. За кермом машини був поліцейський. На момент скоєння аварії він був у стані алкогольного сп'яніння. Це інформація від речниці територіального управління Державного бюро розслідувань Ольги Проценко.
Поліцейський перевозив на власному автомобілі семеро випускників місцевої школи.
Підозрюваний Микола Нерадько заборонив показувати його обличчя і відмовився спілкуватися із журналістами. Нині він під вартою. Ось що говорив під час обирання запобіжного заходу.
Чому ви сіли за кермо у стані алкогольного сп'яніння?
Е, Я на це питання не буду відповідати.
Чи знали ви цих дівчат, з якими були в ту ніч?
Ні, не знав.
Ми спілкувалися з однією, ну, з дівчиною, яка вижила, і вона казала, що під час руху ви крутили кермо зі сторони в сторону. Чи так це?
Ні, це не є дійсним.
А що тоді трапилось?
Я не знаю, що трапилось.
Так, обвинувачений, ще вам роз'яснюю, <clears throat> зважаючи на те, що ви обвинувачуєтесь у вчиненні кримінального правопорушення, за яке може бути призначено покарання більше десяти років позбавлення волі, я вам роз'яснюю, що ви маєте право на те, щоб розгляд справи відносно вас роз- е, відбувався колегією суддів в складі, тобто трьох суддів. Це вам зрозуміло? Чи заявляєте ви таке клопотання?
Прокурор Остап Кравчук не заперечував.
Ваша честь, це право е, обвинуваченого заявляти таке клопотання.
Батьки загиблих дівчат, які прийшли на засідання, знімати себе заборонили. Проти клопотання підозрюваного не заперечували. Суддя клопотання задовольнила. Захисник підозрюваного Олег Бойченко сказав, що його підзахисний провину визнає.
Все, що потерпілі по позовним вимогам висунуть свої вимоги, то він згоден на все.
Начальниця відділу обласної прокуратури Алла Мороз говорить, зібрали достатньо доказів провини підозрюваного. Це покази свідків і понад десять експертиз. Каже, через те, що у справі потерпілі та свідки неповнолітні, її можуть в подальшому розглядати у закритому режимі.
Йому інкримінується обвинуваченому дві статті Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху під час керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння, що призвело до загибелі кількох осіб. Передбачає покарання від семи до дванадцяти років позбавлення волі. Стаття інша є залишення в небезпеці осіб, які перебувають відповідно в безпорадному стані. Вона передбачає санкцію статті до двох років позбавлення волі.
Пояснила, подальший розгляд справи відбудеться після визначення апеляційним судом складу колегії. Ольга Склярук, Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.